Привіт, шановні гості, дорога родина, давно з вами не бачились. Я щойно привела себе в людський вигляд, пофарбувала голову. Далі ви побачите, <laughs> як це було. А зараз буде невеличка розповідь про те, як почався мій тиждень. Значить, що було в понеділок? Зайчики, ваші посилочки поїдуть до вас. Потім я отримала дуже гарний позитивний відгук від дівчат, які вже отримали речі, ті, що я висилала в посилочки. Я їх постійно отримую, ці відгуки, вам просто не показую, ну, тому що деякі з них, знаєте, такі надзвичайно особисті, але вони постійно є. І це здорово, що моя робота приносить радість мені, користь оточуючим. І це, ну, надзвичайно, надзвичайно круто, так? Коли ти бачиш результат своєї роботи, він класний, він такий, як ти від нього, в принципі, і очікував. Вчора я шила сукні, ще ось саме ця не до кінця готова, ну, тому що потрібно зробити вологотеплову обробку, так? Потім ось лежить ось ця, що я показувала, з мережева. З мережева завжди робота складніша, тому що його треба пришити. Ця ось сукня, вона пошита, ну ще не попрасована. І зараз в мене тут на столі дві кучки, нитки підготувала. Спочатку буду шити з рожевих ниток, так? І тут у мене є ще підкладка, теж я поставила нитки в тон, ось, іду сюди і буду зашивати підкладку і спідниця з підкладкою. От, і з вами побалакаю. Ой! Так, та клацаю туди-сюди, вже відвикла влоги знімати <laughs> за два дні. От, тож такі новини. Дуже гарно я фарбувала а, волосся сьогодні. І а, були багато коментарів з приводу, з приводу волосся. Весь час ви мене запитуєте, посилання деякі на ті продукти, які я використовую, залишу в описі, якщо не забуду. Якщо забуду, то е, нагадайте. От те, що я показувала, воно в зеркальному відображенні, але суть вам буде ясна. І таке відео, мабуть, що хвилинок десять, підготовка до фарбування, саме фарбування, як я наношу маску. Ну, якщо ви так не робите, кожен із нас робить по-іншому. От я використовую саме так, роблю саме так. Тож сьогодні в мене дуже гарно пофарбована голова.
Так, маски було на голові багато, тому, може, волосся здається таким більш обтяженим, але і на кінчики масло я завжди наношу, але все рівно це здорово. І дуже люблю саме ту фарбу, яку я показала вам. Тож, дивіться ще те цікаве відео. Ну що, <laughs> прийшов час знов красити голову. Сьогодні я буду красити безаміачною краскою, це кастинг. Дуже її люблю. І чередую аміачну рябіну з безаміачною оцей L'Oreal Casting. Так вона коштує дорого, майже двісті гривень за пачку, але воно того варте. Обираю відтінки або чорна ваніль, або є перламутрово-чорний. Ось саме цю брала по акції в Просторі. Зараз на неї скидка, мабуть, що сто дев'яносто чотири гривні по скидці, так? І перед кожною покраскою, що я роблю? Беру оце, боже, це він такий смачний, оцей батер. Дівчата, повністю натуральні масла. Його можна і на губки отак от нанести, куди завгодно. Взагалі в нього влюбилась. І я перед покраскою, бо часто питають, як, да що, щоб вам показати один раз і назавжди. Перед покраскою спочатку зав'язую так коси в пучок, так? І це я роблю обов'язково. І перед покраскою я просто беру і по лінії отут росту волосся, цей батер, він прям розтає. Пахне. Ну, у нього таке, знаєте, не парфумований батер, тому що є е, які з парфумами, але тут повністю в складі е, олія ши, кокосова олія, олія полуничних кісточок, депантенол. Тобто навіть літом, як будуть опіки, не можна. І діткам його можна, бо тут все натуральне. Так виглядає, як морозиво. І коштує недорого, цієї баночки вам на сто років хватить. Так, отак от по лінії росту волосся. Обов'язково. Це щоб потім можна було відмити. Тому що всі інші фарби, вони не такі агресивні. Отут теж за вухами, вуха. Не такі вони агресивні, як чорна. Тому в мене для голови завжди окреме полотенце темне. Бо все рівно воно береться. От вже темно-си... Ой, темно-синя. Ну і темно-синя також. Е, якщо коричневим ви фарбуєте чи каштановим, все рівно не так воно залишає плями, як чорна. Чорна краска саме дужче красить. От бачите, вушка тру. За вушками. От скрізь я намазую отак. По лінії росту волосся, ну і шия. Щоб тоді легше можна було відтерти. От куди в мене попадає. Я крашусь не дуже охайно.
Головне, щоб прокрасилось. Так. І що роблю? Зазвичай, якщо краска рябіна, фарба, ви прицепитесь знову вже за слова, якщо фарба рябіна, то я змішую в мисочці, в скляній обов'язково. І є в мене ось прям такий свій домашній набір для покраски. Оця мисочка, в неї я виливаю. Оскільки кастинг, там дуже зручна баночка. Я його на два рази не ділю. Так? Я тоді оцю мисочку просто залишаю, в мене ще є дві отакі штучки. Це я їх просто намочую і тоді, якщо десь вимажусь, витираю. Так? От в мене є такий набір, але сьогодні я ним користуватись не буду. Я прямо ось беру кастинг, роз-, розкриваю, що тут в ньому є, інструкція і ось це. До речі, цей бальзамчик непоганий, і його багато після окрашування. І прямо це змішую сюди і буду наносити. І оцею кісточкою за допомогою розчіски спочатку спереду крашу, потім ззаду, все сама. Тільки на коріння наношу. Через двадцять хвилин просто беру, намилюю трошки води і наношу на все волосся, ну, щоб придати йому блиску. Все, от настільки все просто. Змиваю водою, висушую полотенцем, вбираю зайву воду і потім тільки я наношу бальзам або маску для волосся. Тобто після окрашування мию гарно шампунем, промокую полотенцем і тільки потім, щоб більше коси вбрали в себе засоби. Тут, до речі, в кастингу зручні рукавички йдуть. Так що ось те, чим буду а, зараз займатися, якщо вам цікаво. Тут в інструкції, до речі, кастинг рекомендують наносити на двадцять хвилин. Тобто це екстра швидко він діє, і фарба, бачите, у вас в зеркальному відображенні буде безаміачна. І чередую я пару раз безаміачною, пару раз аміачною, щоб поберегти свою голову, бо блондинкам їх не треба рідше фарбуватись. В них воно відростає і нормально, якщо відроста темне. А коли ти красишся в чорний і в тебе відростає світле, то здається, що ти лиса. Здається, що ти лиса. Ось такі класні рукавиці тут в кастингу. Реально вони е, якісні, не такі оці тоненькі, дешеві. А ці гарні, я їх потім ще в воді просто при... споласкую і ну, не викидаю. Мені не важко сполоснути і залишити оці рукавиці в нормі. Ну що ж, фарбуюся, а ви, як завжди, побачите вже потім готовий результат. Рукавицю зняла, забула вам сказати, що в кастинг, оскільки це безаміачна фарба, я не додаю олію, так, щоб ви були в курсі. Тобто кастинг я змішую тільки те, що там є. А в рябіну я додаю кокосову або ну, будь-яку оливкову олію. Як фарбуюсь? Розділяю волосся, може комусь буде цікаво. Ось так на проділі, так.
Зручно, що тут оця пляшечка, прямо з пляшечки наношу на коріння, і потім оцею кісточкою розподіляю. Все, і знову роблю проділь, знову розподіляю. З проділя рухаюсь в одну сторону, потім в іншу, а потім на затилку. Ну, так, оскільки я вже фарбуюсь дуже давно, то о, рука набита, мені не складно, незважаючи на те, що в мене нема зеркала, ну, цього трюмо, яке, наприклад, ззаду бачите. Я і так приблизно, скажімо так, знаю, як, знаю, що, і отак от фарбуюсь. Нічого складного. Так. Отак прочісую і все. Саме волосся отут не фарбую взагалі. Тільки за п'ять хвилин до кінця часу беру трішечки водички, намилюю і повірте, що того буде достатньо, щоб освіжити, ну і придати блиску. Ну що, голову покрасила, хоч краска й дорога, але в деяких місцях все рівно, незважаючи на те, що я мазала батером, залишилось. Але ця краска так не, не залишає плями безаміачно. Що зробила? Промокнула коси рушником, змивала оцим шампунем. Ой, я показую чорті як. Шампунь ось такий з аргановою олією. Після фарбування обов'язково догляд нормальний має бути, так? Оце не використовую я, залишаю на потім, просто буду як мить голову кондиціонер. І зараз ось цією масочкою з аргановою олією, після того, як ви пофарбували, обов'язково наносимо маску. Що вона дає? Ну, по-перше, догляд. Бачите, беру я багато, я не шкодую. У мене нема такого, щоб я економила. От скільки візьме, зараз я гарно наляпаю, а потім ще й прочешу. Стільки я й беру, тому що коси довгі, і після фарбування дуже треба гарно намазати. Тому що буде гарно дуже вбирати. Я прям дуже гарно так от промазую. Ця маска дуже мені сподобалась. Вона гарно пахне. І, ну, те, що пахне, то таке, головне її дієвість. Дуже вона класна, відновлює волосся раз в тиждень, не частіше. А все інший час я використовую кондиціонер, оцей з ефектом ламінування, ну або той, що я вам вже показувала, просто в мене там воно в ванні глибше стоїть, я не можу дістати. Так? Той звичайний Top Beauty.
Це отак от я дуже гарно промазую, дівчата. Спочатку самі коси, а потім ще й на коріння намазую чого? Щоб закріпити краску. Якщо ви після того, як пофарбували, просто змили, то краска погано візьметься. Вже треба, щоб воно хоч побуло, хоч трохи на голові, так? І ось так гарно, бачите, прочесала саме цей коси ж довгі. Тепер ще наляпаю отут, кругом. Це вже вам так показую, що я не знаю, хто ще так покаже, так? Закручую так як-небудь. Тут ще ось кругом-кругом намажу. Маска має бути отак намазана кругом на всій голові. Через те, отак потрошку беру, через те її багато в мене йде. Бо я не жалію, не беру отак от одну цю. У мене її багато йде завжди. Але люблю, щоб коси були гарні. Тож маски я не жалію. Гарно промазала, гарно розчесала. Отак зробила собі ляпеника на голові, так? Тепер що я роблю? Так. Розчіска оця Женека дуже крута. Оригінал я маю на увазі. Її зручно мити. І вона гарно дуже прочісує коси. Я її просто під краном помию. Так, далі що я роблю? Далі беру шапочку. У мене є така для душа. Або просто кульок надягаємо. Можете трохи нагріти феном. Я не буду гріти феном. І в мене є ведмедик або просто рушник. Все. Мінімум, я тепер глуха. Або наділа кульок на голову. Мінімум півгодини. І ще можете на лице намазати, щоб воно вже як працювало. Бачите, ось скільки я використала, вже майже половину. Ну, саме більше йде розход тоді, коли ви голову красите. Бо коли нам мокрі коси, то воно, ну, так багато маски не уходить. А коли вони сухі, треба їх більше. Дуже я задоволена. Якщо ви хочете знати, де взяти маску, шампунь, що я там ще показувала, ватер, то постараюсь залишити посилання на магазин. А якщо забуду, то нагадайте. Так, ну що ж, чекаю півгодини.
Як мінімум. Тоді змиваю. Маску змиваю вже такою водою теплою. Такою, ну, не гарячою, щоб краще вона, ну, щоб волоси не сильно гаряча, щоб була. Тож, то вже таке. І все, і можете потім на кінчики. Найбільше мені з усіх цих засобів сподобалась все рівно конопляна олія. Хоча я брала оцей набор, ви пам'ятаєте, це я так. Брала оцей ось набор, тут є оці кристали, ну вони нормально, оці ось, так? Ну, нормально. Я б не сказала, що прямо от вони супер. От маска, оця, оця маска, вона реально супер. Кристали, ну так. Шампунь теж сподобався, а саме більше, те, що в мене найулюблені, це оці з конопляною олією. Реально дуже круті. Во-первых, рідкі, дуже їх мало треба, бо ті густі треба більше на волоси. І реально працює від посічених кінчиків, ну, від усього. Просто навіть на коріння намазать. Оце те, знаєте, ти ж поки не попробуєш, не поймеш, як особисто для тебе. Ну, і від випадіння волосся, оця конопляна шампунь і конопляний цей бальзам, це, по-моєму, ну, саме краще, що я пробувала. Тому що осінь, весна, навіть якщо немає ніяких проблем у вас, то все рівно йде у нас волосопад. Волосопад, ми линяємо. І оцей період, щоб підтримати волосся, щоб воно краще відростало, то той конопляний, ну, дуже класний. Тобто в мене конопляний повністю набір я використовую. Із оцих арганових засобів використовую найчастіше маску, шампунь, ну і термоспрей, як сушите голову. А оті кристали, ну так собі. Я б не сказала, що вони прям чимсь відрізняються від інших. Так що ось те, що вам розказала, показала. Як кажуть, далі буде. Оце так я зайчики завжди роблю. Завжди. Так, зараз ще намажу маску якусь, патчі, може, наклею. Полежу, подивлюся кіно. Ні, зараз піду все-таки вип'ю кави, а потім тільки візьму, намажу маску і під очі, і так намажу, так? І відпочину. Відпочину і вже потім буду змивати масочку з голови. Оце така трахамудія, хоч наче ця краска і швидко працює, вона класна, кастинг мені подобається. Я її чого чередую з аміачною, ну бо якось мені жаба даве, бо треба краситись кожні два тижні, ну раз в два-три тижні, оскільки голова одростала. І якось так жабка мене піддавлює п'ятсот гривень в місяць, ну або чотириста викидати на краску, хоча я крашусь сама.
То я чередую. Там, наприклад, два місяці крашусь безаміачною, потім два місяці аміачною. І так виходить мені дешевше. Це я так щось собі зробила. А взагалі для мене найкраща от фарба, особисто для мене, це оцей кастинг. Во-первых, не сильно марає голову. Те, що він марає рушники, вони всі краски марають чорні рушники. Тому для голови темний в мене рушник. Завжди. Ну, або оці ось е, фігні для голови, так? От. Так що такі новини. Це така буде для вас сьогодні е, триндя-триндичиха. Я буду зараз зашивати, е, використовую ось для підкладки для одного плаття шовк Армані. Бачите, ось для підкладочки нижня спідниця шовку Армані. Так, це, можливо, дорожче, якщо брати по витратним матеріалам, але, ну, погодьтеся, якщо у вас якісна підкладочка до вашої попіні, то це, ну, надзвичайно здорово. Ручки зараз трошки змажу кремом, бо після того, як я сьогодні мільйон раз їх мила після різних засобів, то трішечки будуть пересихати. Це в мене на кожній машинці стоїть крем, <laughs> і купа всього, і от біля кожної машинки у мене крем для рук. Абсолютно біля кожної, щоб не перебігати, не витягтись. Тому вони і різні. Хтось колись присилав подарунок, хтось колись я якийсь е, купила. Е, то таке. А ще саме головне, Боже, я ж забула вам сказати про найголовніше. Ну що, зайчики, шиємо костюми. Будемо скоро в Рудній гавані плавати. Хто поняв, той поняв. І святом весни вас, так? Святом весни, поки що я не буду лишнього казати язиком, так, щоб не зглазити, як то кажуть. Але скоро воно до того йде. До того воно йде, все до того йде. Зараз буду зашивати ці підкладочки. Мені треба хоча б сьогодні пошити дві сукні. Погода щось таке набундючене, нахмарене, сіре. Сонця ніхто не бачив. Але то ж не головне, головне, що вже весна, вже не замерзнемо. Хтось там хотів, щоб ми замерзли, щоб ми були голодні, холодні, але ні, ми не замерзнемо вже, бо вже весна. Я думаю, що все буде добре в будь-якому випадку. Тож, такі для вас мої новини останні.
Урок ви погано дивитеся з спідничкою, тому я вже казала вам, це ж нічого не змінилося, що поки не буде багато переглядів попереднього уроку, наступний я не знімаю, ну, щоб не витрачати свій час на то все. Потім, як в мене буде муза натхнення, я щось цікавеньке знов для вас придумаю. А зараз муза є, тут щось там торкається до машинки, торохкотить. А зараз муза і натхнення є для того, щоб шити нові плаття. Потихеньку, потрошку шити нове, щоб все було добре. Тому що весна, літо, вже хочеться більше такого якогось яскравого одягу. Сьогодні морозець на дворі, ми виходили в супермаркет. Виходили, відразу повітряна тривога стала вити, але вона недовго була. Супермаркет не закривали. Воно вже е, закривають тільки тоді, коли є загроза е, ракетних обстрілів. А коли просто там по території наших сусідів літають літаки якісь там розвідувальні, то навіть магазини не закриваються, супермаркети. От з епіцентра начебто як всіх людей виганяють, навіть і співробітників, ну це те, що я бачу, так? От коли ми ходимо, повітряна тривога, то епіцентр всіх виставляє на двір. Хто як? Звичайно, що маленькі магазинчики, отакі як ларьочки, там ніхто не виганяє людей. Правильно це, неправильно, я не знаю. Вже дивляться по ситуації. Так? Звичайно, що скупчення людей – це погано, коли повітряна тривога, і треба самому про себе подбати, про свою безпеку. Я маю на увазі. От дивіться, в мене спідниця, бачите, викроєна, і підкладка з цієї ж тканини. Дабл спідниця, підкладка просто коротша. От коли трикотаж якийсь такий, щоб нормально виглядала річ, щоб нормально виглядала попінь, то потрібна обов'язково підкладочка. Ну, або нижнє плаття комбінація, якщо ви шиєте для себе, то навіть в цілях економії, щоб під кожне плаття не шити підкладку, то одягаємо нижню сукню комбінацію. Оскільки ці речі в мене для того, щоб продати, то я знаходжу підкладочку і шию підкладочку. Попрацюю, потім буду відпочивати, а потім вже буду дивитися, що ще пошити. Що торкається, хто до кого торкається. А ну, <laughs> щось торкається до цього і торохкотить мені, так? Буває таке.
Тож, зайчики, на цьому слові бувайте здорові, буде для вас таке відео. Якщо щось маєте, якісь питання, пишіть, буду на них відповідати. Згодом, згодом почитаю ваші коментарі, буду на них відповідати. Бо в мене оці ці дні було багато роботи, ну поки посилочки висилала, була загружена. А зараз вже трошки я свободніша, то буду відповідати на ваші питання, та й може, як прийде до мене натхнення і муза, то і урок якийсь зніму. Поки що не придумала, що, перебираю тканини, вже буду дивитися, що актуально, щось таке цікавеньке, хочеться придумувати, щоб воно несло максимальну користь і щоб вам було цікаво. Ну що ж, на цьому все, цьомки-бомки, не забувайте берегти себе, незважаючи ні на що, підтримуйте одне одного, майте гарний настрій, бо він нам всім дуже треба, так? Фарбуйте коси, малюйте нігті, робіть все, що вам приносить радість. От все, що вам хочете, наїжтеся солодкого. Головне, щоб вам особисто життя приносило радість. Маленьку, велику, але щодня. Все, цьомки-бомки, до зустрічі!